Дивіться, тут важливо те, що днями якраз був епізод, який, на який країни мають реагувати, зокрема на заклик Дмитра Кулеби засудити цей злочин дуже резонансний, який був оприлюднений в інтернеті, відео страти українського полоненого, якому відсікли, відсікли голову. І після того пан Кулеба заявив, що Росія взагалі не має права ані бути в ООН, ані бути взагалі в Раді безпеки, безпеки, тим більш головувати в неї. Важливо є те, що Україна зайняла тут дуже принципову позицію, і інші країни змушені на це зважати. Зокрема, і пан Зеленський заявив, що вбивці понесуть за це відповідальність, і голова Служби безпеки України Василь Малюк, Служба безпеки якраз проводить вже досудове розслідування, він сказав, що вбивці знайдуть і дістануть або з-під землі, або з того світу, і вони обов'язково будуть нести відповідь за те, що вони це зробили. І справа розглядається за принципами порушення правил та звичаїв війни. Тому, звичайно, оскільки Україна пригортає увагу міжнародної спільноти до злочинів Росії, то коло тих країн, які будуть виступати за те, щоб Росія була залучена, ну, понесла відповідальність, і трибунал це відбувся, воно буде розширюватися обов'язково.
Угу.
І те, що там вже більше тридцяти країн, це дійсно такий надихаючий факт, який свідчить про те, що е, все більше країн розуміє, е, що Росія має понести відповідальність, і це має бути зроблено якомога скоріше.
Угу. Ну, більше країн діяльно в це включаються, не просто готові там підтримати, наприклад, українську, український проект резолюції в Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, а ще й створити окремий орган.
Так, так.
Причому не на базі Організації Об'єднаних Націй, а саме, ну, як окрему ініціативу, як окремий юридичний такий, а, ну, прецедент, сказати би так, для того, аби засуджувати російські злочини. Ну, з одного боку, Коста-Ріка ніби не найвпливовіша країна для того, щоб особливо сильно наголошувати на цьому. З іншого боку, якщо країн уже тридцять чотири, це дійсно важливо. Пане Андрію, а як це наближає? От їх тепер тридцять чотири. Як скоро це може спрацювати? І це просто політичний знак, чи це і юридичні наслідки теж матиме врешті-решт?
Дивіться, тут можливі два, важливі два моменти. Перше, звичайно, це кількість країн, тобто підтримка цього рішення на міжнародному рівні. А друге, це визначення нарешті з форматом, в якому все ж таки більшість країн, а особливо найбільш впливові країни, бачать проведення цього трибуналу. І тут ми бачимо, що є певні такі різні підходи і між Вашингтоном і Україною, і різними країнами також. Тому що цей, або цей трибунал буде, деякі наполягають країни, що він має бути створений на базі Міжнародного кримінального суду, інший, що має бути створений окремий орган, який цим займеться.
Угу.
Потім, знову ж таки, ідея того, що має бути на основі Організації Об'єднаних Націй, щоб там вона була така легітимна, легітимне рішення цього суду теж.
Тому, звичайно, якщо ось найближчим часом буде все ж таки визначений формат, в якому буде цей, ну, більшість країн, щонайменше, особливо найвпливовіші країни бачать проведення цього трибуналу, я думаю, це буде таким дуже добрим кумулятивним ефектом, який прискорить цей процес і залучить до цього більше, більшу кількість країн.
Угу. Пане Андрію, є е, цікавинка іще одна, і ми за цим, безперечно, дуже стежимо, як взагалі війна, російське вторгнення, реакція цілого світу, як це тисне на конфігурацію міжнародного права, міжнародної безпеки, на організації, які не змогли стати особливо ефективними в даному разі. Ось те, що е, необхідно створювати новий трибунал, інакший трибунал, означає, що ті, які існують, зокрема на базі Організації Об'єднаних Націй, не здатні виконати поки що своїх функцій. Те, що е, створено такий формат «Рамштайн» допомоги Україні, означає, що е, ось ті організації, які існують, О Б С Є, НАТО і так далі, у своїй формі не змогли, і ООН, безперечно, у своїй формі не змогли відповісти на виклики. А от скажіть, будь ласка, і цей спецтрибунал, і «Рамштайн» – це обриси нових майбутніх міжнародних організацій, чи все ж таки це залишиться тільки точковим прецедентом у зв'язку із нинішньою війною?
А давайте ми все-таки не будемо узагальнювати, що, наприклад, ставити знак тождества між тим, як спрацювала ці ситуації, наприклад, ООН і НАТО. Так? ООН дійсно, як свого часу Ліга націй, виявила, що їхні механізми не працюють, і вони не можуть ані покарати агресора, ані виключити його, ані санкції ввести. Тому, звичайно, це питання, яке це організація, яка не спрацювала. В той час, як що стосується НАТО, то навпаки, ця криза вона стала таким об'єднуючим фактором, який надав фактично нове дихання і нове життя цій організації.
Угу.
Бо ми можемо згадати, як ще нещодавно той же пан Макрон казав про смерть мозку НАТО, і деякі інші політики казали, що все, ця організація своє відіграла, вона має відійти в минуле.
Угу.
Ми зараз бачимо, що НАТО, не можна сказати, що НАТО сильне, сильне як ніколи, вона вже було сильним під час холодної війни, але зараз вона дійсно дуже сильно, дуже е, швидко повернула до своєї кращої форми і зараз справляється.
Угу.
Але ви дійсно підняли дуже важливе питання, тому що фактично зараз ми вже живемо другий рік у новому світовому порядку, який був зруйнований нападом Росії двадцять четвертого листопада минулого року. Тобто ці правила ще не оформились повністю, і нові інститути також, але вже запит на це дійсно став очевидний, тому що і ООН, і там і різні інші організації, ну, приклад, наприклад, можна сказати, там і певним чином і МАГАТЕ, також вони не, не змогли на, на такому належному рівні дійсно відповісти на ті виклики, які є, і які Росія поставила.
Угу. Але, бодай, ця ситуація стала перевіркою для них і змушує шукати якісь виходи. Сподіваюся, бодай в чомусь вони зможуть знайти для себе друге дихання і знайти відповіді на серйозні жорсткі проблеми, які Зараз виникають, зокрема, у цій війні. Andriy Myseliuk на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ. Дякую дуже за аналіз і рухаємося до наступних тем.
Дякую вам.